Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо великодні булочки-віночки з родзинками. Це оригінальна прикраса святкового столу та смачна їстівна підставка для крашанок. Ці булочки неймовірно ніжні та смачні. Друзі, а якщо вам вони сподобаються, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Спочатку заливаємо окропом родзинки і залишимо на кілька годин. У миску виливаємо тепле молоко, розкришимо дріжджі, додаємо 1 столову ложку цукру з загальної кількості і 2 столові ложки борошна, також загальної кількості. Все ретельно перемішаємо. Накриваємо харчовою плівкою і залишимо при кімнатній температурі на 15 хвилин. В окрему миску просіємо борошно. Я просію 500 грамів борошна. Потім, якщо знадобиться, додам ще. Додаємо цукор. Я додаю 100 грамів цукру, бо потім зверху я прикрашу булочки солодкою цукровою помадкою. Якщо ви не будете цього робити, тоді додайте трохи більше цукру. Додаємо лимонну цедру, ванілін або ванільний цукор, молочно-дріжджову масу, одне яйце і розтоплене та охолоджене до кімнатної температури вершкове масло. Починаємо замішувати тісто. Коли все борошно ввібралося у тісто, додаємо родзинки, з яких попередньо зливаємо воду. Моє тісто ще дуже липке, тому я ще трошечки додам борошна. Вийшло ось таке ніжне і однорідне тісто. Змащуємо руки, а також миску олією, збираємо тісто у кулю і викладаємо його у миску.
Накриваємо харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на 2 або 3 години. Тісто повинно збільшитися в об'ємі у 2 або 3 рази. За 3 години моє тісто ось так піднялося. На робочу поверхню додаємо трохи борошна і викладаємо сюди тісто. Ділимо тісто на дві рівні частини. Кожну частину ділимо на 12 шматочків. Тобто з всього тіста повинно бути 24 шматочки. 6 шматочків тіста будуть основою булочок. Інші шматочки розкачаємо у ковбаски довжиною приблизно 26 см. Кінчики трьох шматочків з'єднуємо разом і заплетемо у косичку. Міцно защіпуємо кінчики. 6 шматочків тіста, що ми залишили для основи, приплюснемо пальчиками, сформуємо кружечки. Обертаємо косичку навколо кружечка і з'єднаємо міцно кінчики. Вийшла ось така гарна булочка. З всього тіста вийшло 6 булочок. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментом, на відстані одна від одної. Накриваємо харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на 30 хвилин. Ось так за півгодини піднялися мої булочки. Я збовтала одне яйце з доданням трохи молока. Змащуємо цією сумішшю булочки і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 20 або 25 хвилин. Мої булочки готові, залишимо їх охолонути. Для прикраси я приготую цукрову помадку. До цукрової пудри додаю трохи лимонної есенції і 2 або 3 столові ложки води. І все ретельно перемішаю. Кількість води можна регулювати в залежності від консистенції помадки. Коли булочки остигнуть, прикрашаємо їх помадкою і посипаємо зверху посипкою для пасок. Друзі, булочки неймовірно ніжні і тануть у роті. Приготуйте їх. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!